Новий тренд серед українських користувачів соцмереж. Зустрів на вулиці полісмена, хапай камеру, фотографуйся та завантажуй в інтернет. Завдяки цьому перших столичних копів побачила уся країна. Усі вони гарні, молоді та підтягнуті. Поруч з деякими навіть мер столиці Віталій Кличко не здається велетнем. Разом з фото сотні позитивних відгуків.
Хочу сесть в машину и поехать в Киев, и там легонечко куда-то врезаться, чтобы меня вежливо оштрафовали. Вот реально хоть как-то поучаствовать в работе новой полиции.
Хлопці і дівчата гарні, наче з голлівудського фільму, позитивні, добрі обличчя. Народ приторможує свої авто і фоткає їх. Які ж надії на них? Не підведіть. З Богом!
Нарешті ми вас побачили. Ми чекали на вас зі вчорашнього вечора. Ми чекали на вас з моменту перемоги Майдану. Ми чекали на вас з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. І от нарешті ви завітали у наш двір. Нові автомобілі, нова форма, номерні значки на грудях і обов'язково усмішка. Усе при них. Вони патрулюють вулиці і у автівках, і пішки. Попри спеку хлопці та дівчата на темно-синю форму не скаржаться. А от про взуття не на камеру кажуть – жаркувате. Проте виду не подають. З усіма чемні та привітні, хоча й трохи ніяковіють від надмірної уваги.
Люди підходять, фотографуються до нас, кажуть, що на нас полагаються дуже великі надії. І ми раді, що люди так нас приймають. Тобто ми хочемо оправдати ці надії, які покладають на нас люди.
І виправдовують, згідно службових обов'язків, ділом.
Ну, з того, що мужчина підходив, каже, я бачу, як молодого мальчика споювали пивом, підіть розберіться.
Чоловіки і жінки можуть не лише врятувати від правопорушників, а й просто допомогти тому, хто заблукав.
Вот Майдан Незалежності двадцять. Вот мне ребята ищут.
Поліцейські реагують на всі звернення. Такий порядок. До речі, в цьому принципова різниця між новою поліцією та старою міліцією. До того ж, автопатрулі тепер постійно виблискують синіми вогнями, аби було видно здалеку. Правоохоронці працюють. Понад чверть усіх полісменів – жінки, а це найбільше у Європі. На додачу поліція керується новим законом. Цього тижня його вже має підписати президент. Там нарешті чітко прописано, в якому випадку полісмен може зупинити вас на дорозі, чому може затримати і коли має право застосувати спецзасоби. Поки що нових полісменів можна зустріти лише в Києві. На черзі Харків, Одеса та Львів.